Павло Глазовий, "Мудра мати", О З Кухітсько-Вільський ліцей, виконує учениця десятого Б класу Фесюк Марія. Голосистого синочка народила мати. Син підріс та й каже: "Мамо, я б хотів співати. Знаєш ти, яка зарплата співака-артиста? Він одержує по двісті, а бувай по триста". І задумалася мати на якусь хвилинку. Не спіши, ще треба довго тобі вчитись, синку. Син старався, добре вчився, закінчив десятий і знов своєї: "Чуєш, мамо, я б хотів співати". "Ой, без цього, каже мати, можна вік прожити. Ще тобі, синочку, треба службу відслужити. Час минув, хлопчина службу відслужив військову. "Я співати хочу, мамо", заявляє знову. "Ой, співати то не діло, відмахнулась мати. Йди, роби. Мужчині треба спеціальність мати. Працював синок, старався, вчився вечорами і в роботі порівнявся з кращими майстрами. І напала на хлопчину ще одна турбота. Оженитись хочу, мамо, і співать охота. А тепер, сказала мати, все роби, як знаєш. Як оженишся, синочку, тоді і заспіваєш.